Е, Знаєте, мужики, кому новий трактор дорого, а хочеться щось нормальне, щоб без ремнів, там, без всякої шняги. Вот, пожалуйста. Е, бачите, капот такі були пару років назад. Це новий трактор, це не беушка. Так само ДТЗшка, бачите, не цей, не новий, не двадцять п'ятого року. І ось о, раритет, ну теж йому модель самі вже чотири роки, але трактор теж новий. Вот, от такі маємо е, ми деякі позиції. Е, по даті виготовництва буде вони, бачите, юто в нас взагалі двадцять перше, десяте, шильдик вигорів. ДТЗшка буде новіше, ДТЗшка буде двадцять третє нуль дев'яте. А потім ми маємо ось цей кентавр, я навіть не знаю, теж, певно, двадцять другий, я от, на мій досвід, двадцять другий, я думаю, що рік буде. От, а ну, звіряємо. Ні, навіть новіше, двадцять третій рік. То сразу до ребрендингу, коли стали вже кентаври, але ще не зробили ровного пола і ті капоти модні. Вот, теж, бачите, двадцять третє нуль п'яте. Вот. Також маємо ще такі є джинма. По джинмах ось що лишилося. І причому а, оце вже нові, оце вже нові, по-моєму, йдуть, да, це У, то що примусово воно вже йде нове, воно вже йде по обичній ціні. Ну теж, кому цікаво, джинма, в принципі, хороша ціна мається на джинму з примусовкою. Зараз знайду, де вони ліплять шильдики. А джинма тут на шасі. О, ось двадцять третє десяте, бачите? Теж двадцять третє десяте, то на, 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 не йде старіші. Вот, а це вже двадцять четверте, да. Е, то, коротше, на всі ці трактора діє е, уцінка. Тобто вони переоцінили поставщиків, е, зробили дешевше, щоб люди могли собі дозволити, хто не може дозволити собі новий. Е, нову модель, там не вистачає там п'ятсот доларів, або сімсот доларів, або штуки там бракує, то ви можете реально собі взяти по ціні фактично там якогось Сінтая чи ДВшки, таку юту, чи такого ДТЗ, чи е, такого кентавра, ну то я думаю, <laughs> думаю, то пропозиція, пропозиція досить непогана. Дивіться, по ютовськи, що ми маємо. Юто, він, звісно, трохи поїздив по Україні, покатався, постояв, бачите, є сліди того, що він стояв на площадці. Но, е, як ви знаєте, юто то є солідна дуже якість, там йому нічого не буде, він технічно повністю обслужений, справний. От, є деякі по окрасочному моменти, але я так сразу показую по-чесному, що влаштовує, не влаштовує, щоб люди собі розуміли. То на коробці корозія, тут таке трохи є, бачите, може треба буде поміняти ці пильники всі, бо вони вже... ДТЗшка з ящика, ДТЗшка з обрата, ДТЗшка ніде не було. ДТЗшку ми зібрали зараз. По ній, як ви бачите, нічого ніде нема. Там якихось ржавчин, ну хіба воми ржаві. Воми ржаві, то є таке, то є проблема всіх китайців, що ржаві воми. Те, теж кентаврик теж. Він хоч і Е, рік старший, але він теж не був під сонцем, під дощами і так далі. Він не стоявший. От, тому, е, так. Ну і по джинмах, в принципі, по, по джинмах, по якості. Е, тут я балакати багато не буду, люди самі знають. От, джинма теж. Е, який двадцять третій рік іде, вона зібралася в тому році в нас. Е, вона була, да, трохи стояла, ну то видно, я теж не буду тут брехати. Ну, коротше, сторгуємо. Джинма аш ес. Е, теж повністю нова, повністю справна, всім залита. Всіми жидкостями Джинма має ця комплектацію ходозменшувач, це дуже корисна, крута штука, хто буде, там, наприклад, мульчера будете використовувати або ще щось. І та вся техніка йде уціньона. Тому що, хлопці, то є двадцять третій рік випуску, там йде двадцять перший юто, це йде двадцять третій, це йде двадцять третій, теж уціньона техніка. Тут ДТЗшка теж, ну вона, а, ДТЗшка ось має, вона то в ящику його, його прижало до крило при транспортировці. Вот. Ну такі во моменти має. Ну я думаю, що то є фігня. Тому що тут чулки, мости, ніде нічого не тече, не капає, всі сальники, все файно, файно, все грає, бачите. Нічого, от резина, нічого не, по, не, не, потро, не потріскало, не, по, не полущило. Вот. Так що, хлопці, тракторець новенькі, новенькі, як то кажуть, в пленці, ще в целофанілося сидіння, так само і ці. Ну тут целофан вже трохи порвало. Вот, ну то таке. Е, ДВшка, стара добра, як то кажуть, тут трохи щеколди можуть бути ржаві. Такі моменти можуть бути по ним. Ну, коротше, кому цікаво, пишіть по ціні. Кому цікаво, пишіть, по ціні пишіть. Е, получається, от, все, бачите, товар зі знижкою прилипу. От. Кому цікаво, по ціні пишіть. Будемо торгуватися по цих тракторах. Нагадую, що є Джинма, нагадую, що є Кентаври, нагадую, що є Юто, ДТЗшка ще. Вроді в базі в складі маємо Донфенг і в ящиках. У нас, бачите, все воно в ящиках. Воно не, не... То, що, то, що стояло, я показав, що от ці трактора там стояли. Да? А то, що, кажу, що коли я кажу, що не стояло, ось вони можуть перебувати якийсь час отако під е, цим, ну, не складені е, в, в контейнері запаковані. Там теж може якась десь, хоча вони закриті, там капоти, все закрито пленками, ну, може бути якісь, що десь попало трохи води, то таке. Вот, тому, в принципі, техніка вся повністю готується і їде до вас вже. Е- працюємо без предоплати, зразу скажу, оплата все на місці, при отриманні на кожен можу зняти детальний огляд, як треба, тракторець. І їде до вас вже він підготовлений, залитий, там, якщо треба якісь там косметичні роботи провести, то теж ми без питань це можемо зробити, тому, як сказати, підшаманить, там, підкрасить і так далі. Тому маєте собі на увазі. Оце взагалі дуже є люди, які дуже за ними ганяються, за цими вай ті о. Усьо.
Е, фактично, поки я не чув, що поставщик відновить е, поставки в ай ті о, то один з останніх ще двадцять першого року, їх поки не буде. Тому можете собі теж придбати, хто хоче ці в ай ті о, е, тракторця, можете собі теж придбати. Е, тому я сто відсотків гарантії даю, що такі дуже важко знайти. Дуже важко знайти таку юту. О, тому, хлопці, хто хоче, жвавіше дзвоніть, замовляйте. Коротше, такі двісті сорокові, двісті сорок четверті з посиленим мостом Ельф, пожалуйста. Хочете ДТЗ-шку? Пожалуйста, вам ДТЗ-шечка. То, що ми позабирали а, в неоновленому капоті аш пі ікс, вони йдуть дешевше, ніж ті, що в оновленому. Якщо вам не треба два диски зчеплення, то от в такому капоті аш пі ікс ДТЗ-шка вам залетить за милу душу. Потім, пожалуйста, а, шифенги, любі. Ото джинми ми позабирали, джинми ми позабирали, ото. Шифенги, любі, з примусовим, без примусового, бачите, пожалуйста. Дальше йде. Це в нас. А що це таке? Тут ще якийсь трактор є. <laughs> А ну, подивись, подивись, що це таке. Кентавр. чотири. А, это обычные эски. Вот теж кентаври вийшли оновлені, а обичні эски, S, S, X, ні, S X нема, сорок. Ну, коротше, обичні в старому дизайні ще які будуть. Вот, теж, пожалуйста, є, тут трохи дешевша ціна. Ось ще ціла купа. Вот. Ну і то, що ви лазите, шукаєте ото якусь шляпу, якусь, якусь, якусь лохотрону собі на голову. Позвонили, замовили, ми вам склали. От з ящичка, пожалуйста, любий трактор. Любий трактор з ящика. Дивіться, Донфенг як виглядає гарно. І, а що тут у нас є? Дядя Федор. Дядя Федор є. двадцять четверки із принудительно прийшли. Дяді Федор є. Е, обичні ж два. Обичні ж два взагалі класні. Дивіться, за що люблять дяді Федор. Дивіться, які чулки, які мости. То є, пацани. Провірено временем, якість новенькі, в пленочці, все як має бути. Нічого ніде. Хлопці, нов'йо. Так само, ну дивіться тут. О-о-о. О-о-о. Примусова гідравліка. Примусове навісне. Бачите, примусове навісне. То файтери, хлопці. До речі, саме дешева сороковка е- з кабіною, якщо з кондьором брати, то що є на сороковки зараз на, на ринку, вони і без, без, вони і без, без кабіни виходять, самі дешеві сороковки. Даже можу назвати ціну сім чотириста, прикиньте, реверс, дводискове, примусове, чотириста четвертий файтера. Причому теж, ви бачите, навіть мости закриті, щоб нічого, не дай Бог, не, не поржавіло. Чулки, мости теж, ну, не... Ой.
То ми виріжемо, подожди. Де воно відпало? О. Ой, как нехорошо как получилось. Ну, то, то нормально, пацани. То, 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 то так має бути, тому що там чомусь вони мають всі приходять, і чомусь там масло є. То от мені непонятно. Ну, короче, <laughs> короче. Пожалуйста, файтер. Е, це економ варіант скаута. То хто хотів скаута, на скаута бракує там. Чи п'ятсот баксів не хватає, чи сімсот, фактично те саме. Чуть попроще кузов, чуть попроще вам е- облицовка там без якихось наворотів. А по железу, ну, то, то